Знайшов дуже потрясне дослідження, котре охоплює усі аспекти мастурбації. І, ну, ви знаєте, ті, хто дивиться мій канал, що я дуже багато про неї знаю, дуже багато про неї говорю, саме з наукової сексології. Але що я дізнався сьогодні, що мене шокувало. За цим дослідженням дівчата, котрі соло мастурбують без відносин, вони більше отримують насолоди, ніж з партнерами. А чоловіки навпаки, коли соло займаються сам собою, вони менше отримують насолоди, ніж в партнерських стосунках. І ви зараз дивуєтеся, але ну, що описують самі автори, чому так відбувається? Тому що частіше за все дівчина, коли, ну скажімо так, мастурбує наодинці, сама з собою, то вона робить так, як вона хоче, скільки вона цього хоче, з яким темпом. Але коли вона йде у відносини, то частіше за все, за даними цього ж, скажімо так, цього дослідження, дівчатка більше підстраюються під партнера, тобто першу, як це сказати, перший період часу. І тут дуже туманно, тому що цей період може бути від там трьох місяців і не закінчитися ніколи. Тобто, ще раз, дівчатка у відносинах менше отримують насолоди від сексу, ніж коли вони наодинці. Дівчата, будь ласка, напишіть в коментарях, чи згодні ви з цим дослідженням. Якщо ні, то опишіть, будь ласка, після якого етапу відносин ви почали партнеру говорити, як ви хочете, де ви хочете і скільки раз ви хочете. І якщо ви це не говорите, чи, чи впливає це на якість інтимного життя? Бо те, що я можу сказати, дійсно, коли я проводжу опитування на своєму каналі про сексологію дівчаток, то дівчатка дійсно, якщо брати саме сексуальну удовлетворенність, то вони більше отримують від, від мастурбації. Хоча я в це не хотів вірити, бо це дуже сильно різняться дані з тим, що я маю в реальності, і з тими дослідженнями, котрі були до цього. Бо всі говорять, що відносини – це класно, що там все круто. Але, дівчата, будь ласка, напишіть в коментарі, я силочку на це дослідження закину в ютубчик, бо в тіктокі воно не прикріпляється. Бо я дійсно трошечки шокован. Тобто виходить, що дуже багато жінок в постілі з хлопцями симулюють і не говорять, як вони хочуть, і просто майже не отримують насолоди. Дівчатка, нам треба або опровергнути це дослідження, або його підтвердити. Будь ласка, плюс, якщо ви згодні з цим дослідженням, мінус, або опишіть, чому ви не згодні. Дякую.